У нас сьогодні тема AI і sales продажі. І такий title, що можна сказати, що AI руйнує нам продажі в багатьох випадках. Перше, значить, це робить нашу роботу більш тупу, тому що ми звикаємо <laughs> до алгоритмів, і алгоритми самі навчаються, а ми, як сейли, ну, звикаємо до того, що нам хтось допомагає приймати рішення. А рішення, як виявилось, не завжди AI нам пропонує правильно. От. А інша історія, що от ми з CRM-кою HubSpot працюємо, і іноді там виникають такі приколи, що зараз це будемо проговорювати з вами. Привіт.
Привіт! Тобто, сьогодні в подкасті ми з вами покрутимо тему AI для того, щоб зрозуміти, а де він все ж таки нам допомагає, ну, реально, правда, допомагає, але де він реально заважає нам продавати, і в деяких випадках прям заважає до того, що не дає продавати.
Да, глобальне питання.
Давай.
Штучний інтелект уже змінює продажі? І чи завжди це на краще?
Ну, дивись, точно змінює продажі і прискорює деякі процеси, і це прикольно. Ми з тобою багато це стали використовувати в наших процесах, особливо в research. Але в деяких моментах люди багато на нього покладаються, і це не супер круто. Ви всі знаєте, є така дуже продвинута і класна CRM-ка HubSpot, але те, що почало там працювати з точки зору AI, не завжди відповідає дійсності. І давай, можливо, <laughs> зробимо якийсь приклад і покажемо, що там пропонує такий,
Давай. Я зараз шерю свій чумачечий екран. От ми бачимо, да, що з CRM-ки ми під'єднуємо HubSpot в наш email. Це в мене зараз G Suite, і тут можна писати імейли за допомогою <laughs> AI. От давай, ми от вітаємось, наприклад, з якоїсь компанії. От давай, що ми селимо з тобою? Ми селимо outstaffing services
ну, наприклад.
with a focus on Ruby on Rails, да?
Давай.
Framework. Вот. До кого ми селимо? От до нас часто бігає на сайт консалтингу Apple і дивиться всякі різні приколи. Кому ми селимо? Apple. Треба знайти нам, да, якогось жука. Ми вже такого жука знайшли, як Джон, класний дядька. От ми будемо Джону Акріду селити.
Джон.
Так, де він там?
І що ми тут про себе, значить? Напишемо Sales Label Consulting has, давай, 10 years experience of outstaffing teams for enterprise technology
Companies.
companies with focus on high load user servers with Ruby on Rails technology stack. Да? Не steak, а stack.
No.
<laughs> Так, зараз, ну тут наче нормально.
Mistake.
Окей, professional.
Там все окей.
І нам хочеться, щоб це було optimistic, да, дуже?
Ну, давай.
Ну, давай подивимося, що воно нам здженерить. Та ти що? Ну дивимось, що тут у нас.
Hello, John. А, по-перше, subject line. Ну, давай. Explore Ruby on Rails outstaffing opportunities together. <laughs> Да. Це я, знаєш, це як пропозиція в паб сходити. Let's go to the pub together.
Це, типу, воно подумало, що, типу, Ruby on Rails — це щось якісь окремі, типу, частини, да? Тобто їх треба спробувати разом.
<laughs> Да. Ну, по-перше, no-go по subject line, друзі, щоб ви зрозуміли, це дуже завелике, воно може навіть в inbox не попасти. Це по-перше. По-друге, що за Hello John Акрат? Hello Антон Фідулов. Що це таке?
Ну да, це ж відразу палиться, що це, ну, автоматизація просто якась зробила це. Далі. I hope this message finds you well. Ну це знову кілер фраза, яка вбиває просто <laughs> 99% доставленості імейлу.
Ну, давай, якщо ми будемо трошки так менше критичними до нього, ну, окей, напевно, давай залишимо. Ну, чисто так.
Ну, наприклад, да.
Далі.
Давай. With your extensive experience in data and algorithm engineering at Apple. <laughs>
<laughs> Ого, це закрутив. Ну.
Це просто спарсив, знаєш, все, що було. I believe you would appreciate the value of outstaffing services can bring to your team.
Угу.
Окей. At Sales Label.
Ну, а це ж optimistic, ти ж йому сказав, тут optimistic. Давай.
Да, що типу I believe, I believe. At Sales Label Consulting, we specialize in assembling dedicated teams for enterprise technology companies, particularly those requiring robust high-load user service.
Угу.
Тобто воно повторило, по суті, те, що я написав, що чим ми краще, чим ми займаємось, да, і як наша, типу, унікальна пропозиція.
Так.
Далі повторила те, що ми 10 років в індустрії, і у нас прямо такі capabilities, які прямо покривають Ну, типу, ну, покривають прям попит, да, у великих навантажених проєктах.
Угу.
І далі, значить, call to action. Чи ти будеш зацікавлений в дзвіночку, щоб ми дізнались, от, як наші сервіси допоможуть твоїм, ну, там, існуючим проектам або майбутнім?
Угу.
Looking forward, щоб попрацювати разом.
Ага.
Ну, давай так. Якщо візьмемо це не як прямо взяв і відправив, а просто як приклад для, ну, типу, натхнення. Що з цього sales може взяти для себе?
О, ну, не знаю. Не знаю. Просто структуру меседжу, але тут все треба переробляти. Ну, по-перше, давай.
Ну, да.
Тут що він каже? Він просто, по-перше, повторив твій запит. По-друге, він ніяк не структурував ці. Початок мені сподобався, якщо чесно. With your extensive expertise in data and algorithm engineering at Apple, ну, типа, трошки персоналізація пішла, да? А потім просто йде сама презентація. Тобто ніяких гачків, чому саме тобі це підійде, чи.
Ти гачок мікрофону дав зараз.
Да.
<laughs>
Ну, тобто, і по-перше, подивись, скільки тексту в одному абзаці йде, і це не читаємо зовсім. Ну окей, ми це самі структуруємо і так далі. А потім іде тупо сама презентація, we have 10 years of experience, бла-бла-бла. Nothing.
Ти давай зараз call to action наших курсів. В якому ми курсі вчимо, як правильно писати такі мейли? Це в Sales Excellence у нас?
Є так, Sales Excellence, третій та четвертий модуль допоможе вам правильно писати мейли. І ну, структура, і друге, ну, call to action відразу на call, він задовгий, це не читаємо. Це no-go.
Ну і ми постійно з тобою кажемо, що, ну, не можна call to action закривати потім якимось іншим реченням. Типу, має бути в кінці відкрите питання.
Да.
Таким питанням там три слова, типу, чи тобі цікаво подивитись CV, наприклад. Приклади, да? Окей, давай, наприклад, зрозуміємо, що це не гарний приклад, який перший раз зробив цей бот. Давай нажмемо Regenerate More, Generate More, зробити ще раз.
Давай.
Can we discuss your Ruby on Rails needs?
Трошки краще, коротше.
Краще, да, дійсно краще. <laughs> Ну, тут ладно. Давай, підкреслюємо, що йому як.
Угу.
О, дивись, воно зараз краще зробило, типу, що за челенджі у цього директора, по суті, як ну, у позиції на місці. Ну, окей, може бути. Так.
Знов те ж саме no-go. Ну, тобто.
Да, не підходить. І далі. О, дивись.
Бачиш, воно трохи підняло би вище питання, типу, про челенджі самого типу проекту. І далі would you be open to... І знову воно з першого нам листа introductory пушить вийти на дзвінок. Зараз ніхто не виходить на дзвінок з першого листа. Навіть якщо б це Apple би писав мені б, а не я б в Apple.
Я згоден. Ну, <clears throat> по тексту тут стало набагато краще, трошки більше структури. Якщо взяти з цього мейлу 10%, то можна з нього зробити класний імейл. Ну, але 90% треба змінити самому.
Да, але треба знати, як змінити, правильно?
100%. Subject line, call to action і основні частини треба змінювати. Але в цілому, бач, є прогрес. Він вже знає, що челенджі є у людини на цій позиції, і приблизно розуміє, як їх вирішити за допомогою наших сервісів. Тобто є перспектива маленька.
Давай порівняємо отаку вправу. От, наприклад, я сеньорний sales, і я
Угу.
шукаю для себе всякі AI solution для продажів, щоб я був набагато ефективніше. Правильно? Ну, для цього ж ми ж AI всюди, AI, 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 AI. Пам'ятаєш цей Reels, який ти мені кидав в інстаграмі, що там <laughs> одну хвилину всі AI-кою там на презентації. От дивись, ми зараз з тобою десь погрались, ну скільки, 3 хвилини з цим?
Так.
Чи допомогло мені воно якось?
От нам з тобою, напевно, ні. Ну, тобто,
Типу, я б за 3 хвилини що, зміг би що зробити? Зайти би на профіль, би, да?
Так.
Подивитись цю позицію. Я міг би скопіювати у цей title Apple, піти би в свій чат GPT і написати: "Дай мені там 2-3 висновки, чим займається така людина і які в них основні челенджі". Вибрав би, ну, самі би там резонуючі, да? От, загнав би ще цей лінк би, наприклад, Джона би теж в чат GPT і сказав би: "Дай мені якихось інсайдів по ньому, чи що він постив, де він був, що він робив".
Так.
От, щоб я написав краще свій, наприклад, імейл. На жаль, оцей tool, ну, він такого мені не дав, але він і безкоштовний.
Так.
Ну, тобто, ругати за це HubSpot точно не треба, тому що це безкоштовний tool, за нього не платять гроші ніхто, але він, по суті, не несе такої прям якості, да, щоб мені, ну, прям скрафтити такий класний імейл, щоб його Джон відкрив, Прочитав і дав відповідь. Тобто це не спрацює для тих, хто хоче покращити, наприклад, свою ефективність. Але погратись в написанні імейлів, ну, може, як типу тренування, якесь навчання, от, але ж, да, але ж не більше.
Але не більше.
Є така CRM-ка Salesforce. Ми всі її знаємо, да?
Угу.
Всі моляться на неї, що ой, Боже, якщо в тебе Salesforce, це твоє життя в продажах закрите просто на 140%, ти будеш виконувати плани на 500%. Але я побачив оце їх AI, цього агента, якого треба налаштовувати, мабуть, з 100 девелоперами, які знають Salesforce. Там просто треба вбити 800 залежностей, нарисувати там діаграму, звідки брати дані. По-перше, ще й треба дані мати. Це взагалі мінус для команд менеджерів з продажу, тому що вони ні хрена не полюбляють заносити. От. І це є, до речі, одним з великим мінусом. Да? Так от, я коли побачив всю цю структуру, я просто поняв, що, типу, ти все це навіть налаштував, да, Льош? От. І CRM тобі каже: от цей лід, ми вважаємо, що він тухлий. І ти такий, як sales: о, ну, раз тухлий, тому не буду нічого з ним робити.
Тобто проблематика в тому, що ми почали довіряти настільки AI, що ми не приймаємо рішення самі.
Так, а на основі яких історичних даних вони це роблять? Висновки такі, от ти мені скажи. На двох контактах з моєї <laughs> CRM-бази?
Ну, да, а на двох імейлах, тобто там даних багато нема, тобто це просто пальцем в небо, як то кажуть. Да?
Да, тобто що, у нас виходить, що це упереджені дані, ну, типу, висновки.
100%. Друзі, от така штука, як прогноз по ліду, це прям точно no-go. Почому? Чому? Тому що фінальне рішення завжди за вами. Ви повинні відчувати, як пройшов call, AI цього не бачить. Ви повинні відчувати, що клієнт потребує, наскільки це співпадає з сервісами вашої компанії, і ви приймаєте рішення.
Ну да, тобто одна знов вбивств продажів — це коли sales менеджер сліпо вірить AI там, ну, моделі виходить. А потім хто буде за помилки нести відповідальність? Sales або AI?
Я б хотів би сказати AI, але це неправда.
<laughs> Ну, тобто, все ж відповідальність ця йде на сейла, да, за те, що йому радить AI, моделька в якоїсь CRM-ці, наприклад, що цього ліда треба так пушнути, або так написати, він так пише, лід не конвертується.
Угу.
І що виходить? Що винуватий anyway sales manager. Як і був поганий до того, до впровадження AI, як і зараз виходить.
Йдемо далі, і ще по HubSpot в мене зараз відкрит один з deal ів, і цей deal, це наш клієнт, він потребує follow-up у. Ну, тобто це таймінг, коли ми повинні до нього повернутися для того, щоб він до нас прийшов.
Угу.
В правому верхньому куточку ви завжди тепер можете побачити в HubSpot, коли ви відкриваєте deal, Антон зараз вам показував deal або контакт, в summary по ліду. І це summary повинно давати вам настанову на call to action, що робити. Я знаю, що це time, щоб це робити. Я заходжу, в мене стоїть таска, мені треба зробити follow-up. І я читаю Company Summary. Ви мали перемовини з компанією, працювали, ви домовились, він не пише, про які next steps, нічого. Тобто ніякого summary з точки зору, про що ми домовились, коли в нас next step, хоча таска стоїть, він не дає.
Давай я от зараз піднімаю питання от на рахунок знов, типу, таргетингу. AI в sales. Тобто у нас ми з тобою тестували 3 місяці гіпотезу яку? Що люди, які до нас попадають на сайт, ми їх викачуємо, енрічимо, заправляємо їх в campaign, пишемо, типу, меседж, типу: "О, вау, ви нас знаєте, ви нас читаєте, круто, а може, вам треба якась допомога?" Ну, типу, стандартний такий, да, хук. От, нічого унікального. От, і думали, що по суті таргетинг AI, да, ну і ми говоримо зараз про HubSpot, тому що ми його постійно використовуємо, це наш з тобою основний інструмент продажів. От, буде давати релевантну нам <laughs> інфу. <laughs> Ну, вийшло, походу, трохи не так. Що багато хто нам відповідав, ну, класні компанії, ми їх всі знаємо, типу, слухайте, вам треба змінити свого intent провайдера.
Провайдера.
Я взагалі не чув про вас, що ви таке кажете. От, хто ви такі, я ніколи не читав і не знаю, що. Ну, типу, ну скільки ми такі?
Угу.
Багато відповідей, да?
Так, друзі, це наш реальний fail. Просто вам ділимося. В тому розділі в HubSpot, там, де ви знаєте, є Web Visitors.
Да я от зараз навіть показую.
От давай, покажи, поширь екран, а я прокоментую цей кейс.
Давай.
Тобто ми припустили, що люди, які заходять до нас на сайт, ви ж розумієте, що HubSpot фіксує компанії, ну от Apple, там, да, університет в Португалії і так далі.
Да.
Тобто він фіксує компанії, ми не фіксує людей. Ми брали назву компанії і, припустимо, по нашому ICP хотіли написати людям, яким цікаво були наші сервіси консалтингу в цьому випадку. Але всі люди казали: "Друзі, ми не заходили до вас".
Ну, ось так.
Да, тому ще раз, тобто, дивись, це ж може бути така, знаєш, типу, надія всього департаменту, що у нас багато трафла, він у нас якісний, це не якась SEO-шна помойка, от, де ми там нагнали дешевого, типу, click-link building у.
Так. Так.
За трафік ми не переймаємось, але от те, що детектор по ходу цих компаній, от, може бути нерелевантним. Тому що, знов, от дивись, ну хто нас в більшості читає? От там була, наприклад, у нас кейс, компанія, да, там 30 людей. Ну що, нас читають девелопери? Ну, ні, не всі, давай так, не всі.
Ні.
Є девелопери, які хочуть побудувати свою IT-компанію, але таких там, ну, мінімум, да?
Ну, мало.
От. У більшості з 30 людей нас читає це 100% CEO, або sale, або якийсь lead gen, ну і маркетолог. От ми їм писали, і всі казали: "Ні, я вас не знаю".
Максимум.
<laughs> Ну, отак.
Ну, коротше, no-go повний. Да. Так, давай рухатися далі. Що в нас ще?
Давай далі. От висновок, який я можу зробити, що, типу, штучний інтелект, AI наш, да? Це, ну, це поки що дуже сирий інструмент. Це такий, знаєш, інструмент, де тобі батько дає отам, типу, такі пасатіжі, знаєш, які вже заржавіли. От, і ти з ними маєш якось зібрати стульчик з Ікеї. От, де взагалі інша там, я не знаю, різьба та всякі інші штуки. Ну, тобто, наче інструмент є, але це точно не заміна, ну, ніяка. Тобто, зараз це виглядає, що це такі дуже такі легкі попитки щось якось допомогти тобі. Але виходить, що ти, наприклад, залучаєш цей ну, інструмент, наприклад, в процес, а виходить так, що його юзати навіть, ну, на 90% неможливо. Тобто це десь 10-20% якоїсь допомоги.
Да, це максимум, я вважаю. <clears throat> Це раз. А по-друге, ну, полагатися точно на кваліфікацію ліда, ну, неможливо, приймати рішення неможливо, але прискорення все ж таки, якихось процесів, воно відбувається. Research по клієнту, промпт перед зустріччю, підготовка до конференції, валідація, наприклад, компанії, які призначили з нами зустріч і так далі. Це все можна робити зараз, але я вам не сказав ніякий rocket science, тому що ви це точно робите. А от все, що на рівні AI-агента, сам проконтактує, сам напише меседж, виявить твоє ICP, зрозуміє твій диференціатор, сам всім напише, і вони просто зайдуть в тебе куплять.
Ну ні.
Ну, до речі, ще от про AI-агентів, да, і LLM-ки всякі, які ти, ну, налаштовуєш. LLM-ка – це що? Типу, ти дав якісь умовно поради цьому боту, як би ти хотів би там спілкуватись, про що спілкуватись, які ти закриваєш там, наприклад, частині процесу customer success. Коли, наприклад, тобі людина на сайт пише: "Слухайте, я почитав ваш сайт, але я не зрозумів, ви продаєте BMW за 100 тисяч євро або тільки за 99 тисяч євро?" І бот тобі відповідає: "Ні-ні, у нас все в конфігураторі, от як є". О, тобто, так от, HubSpot це дає вже з пакету. Це великий плюс. Тобто раніше, пам'ятаєш, типу, AI-агент – це що? 20 тисяч баксів і поїхали. От, ну, типу, зараз вже їх ніхто так навіть не сприймає як якийсь, типу, унікальний, ну, там, підхід в чомусь. Тобто всі вже давним-давно до цього звикли, і це не коштує таких грошей. Тобто, ну, що, куди воно рухається? Рухається в сторону того, що це вже не так дорого.
Так.
Це ще трохи туповато. От, ніхто з цим не вміє працювати, не сам бізнес, не сам <laughs> юзер. От, ну, типу, трохи це виглядає ще не нативно. А третє, що, наприклад, якщо ми от знов для сейла, всі сейли чомусь так напарились: боже, все, AI в 2025 році, все, можна йти буряки саджати на поле, бо роботи не буде. Народ, ні хріна. Як у нас була от Діана на минулому подкасті, вона сказала одну класну золоту фразу: "Людина ще працює з людиною". І якщо людина побачить, що там це меседж задрафтений, ну, роботом, вона просто це реджектне і ніколи не буде працювати з роботом. От і все. От, тому це перше.
Це супер statement, я його завжди полюбляю. Але додатково я хотів вам ще сказати, що люди обирають людей ще чому? Тому що хочуть спілкування живого і якісної комунікації. Останній research Гартнера показав нам те, що люди, які хочуть обирати self-service, вони здебільшого мали попередній досвід неякісного спілкування з селзами, і тому вони обирають self-service. Але якщо б їм, наступне питання було, якщо б їм дали опцію поспілкуватися з людиною на рівні хорошої комунікації та з AI-агентом, вони завжди вибирають людину.
Ну от. А наостанок вам дві поради. Перша порада. До нас звертаються, ну, бізнес, да, B2B. От, наприклад, от до нас недавно прийшли нові клієнти, ми подивились, що вони на CRM-ку витрачають скільки там 3500 євро на HubSpot на рік і використовують <laughs> просто з цього нічого.
О,
От.
3%.
Дивіться дуже ретельно на цей AI і сприймайте цей AI не як замінник і як, типу, источник вашої ефективності і нових продажів. А це просто, ну, ваша додаткова, мізерна поки що, ну, у відсотках, да, допомога до того, що ви б могли б зробити, по суті, самі зараз. От.
Я би додав так, що AI для вас зараз це прискорювач процесів, ресерчу, прискорювач збору даних, наприклад, останніх новин, тенденцій, не знаю, інвестицій компанії і так далі. І це, якщо ви це не використовуєте зараз, ви точно програєте, тому що селзи, які цим користуються, вони швидкі, от ви швидше отримуєте інформацію.
Да.
Тому от це точно ви повинні зараз робити, і це не складно.
Тому, якщо вам така допомога необхідна, стучіться до нас, saleslabelconsulting.com, в описі є посилання на наш сайт. І друга історія. Ми 2 тижні вже, ні, тиждень і три, да, ну майже два, <laughs> окей.
Два.
Запустили наші курси. У нас є ком'юніті закрите, от, Sales Label Library називається, кампус, от, де ми шаримо з гарними нашими студентами і людьми суперцінну інформацію. По-перше, там три курси, люди між собою комунікують, роблять нетворкінг, там класні люди зібрались. Якщо треба підлатати свої навички, вам точно треба, приходьте туди, Sales Library, ой, salesmateslibrary.com, і читайте, що вам необхідно, приходьте до нас, в общем, до кампусу.
Ти як Кашпіровський сказав, а вам точно треба. Да. Да, друзі, ця вся історія вже в лайві. Ми вас чекаємо. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і напишіть, як ви використовуєте AI і як він вам допомагає. Можливо, щось нове, і ми це теж підсвітимо в подкасті.
Да, якщо ви на цьому моменті не дропнулись, де ми тут call to action наші робимо, будь ласка, лайки ставте нашим подкастам, нам це дуже важливо. От, щоб ці подкасти дивились. Все. Дякую.
Все, всім па-па, дякую.
Па-па.